Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. Сьогодні ми продовжимо вивчати знаходження первісної функції. Розберемо основні властивості та розв'яжемо кілька типових завдань. На минулому занятті ми вже навчились знаходити первісну функцію за допомогою таблиці первісних, що є доцільним під час роботи з базовими функціями. Наприклад, f маленьке від x дорівнює 3x, f маленьке від x дорівнює x у п'ятому степені, f маленьке від x дорівнює синус x тощо. А що ж робити, коли ми хочемо віднайти первісну суми чи різниці функцій, або, можливо, первісну добутку функції на якесь стале значення? В такому разі можемо скористатись правилами знаходження первісної. Якщо функції f велике і g велике є первісними для функцій f маленьке і g маленьке відповідно на проміжку і, то на цьому проміжку функція y дорівнює f велике від x додати g велике від x є первісною функції y дорівнює f маленьке від x додати g маленьке від x. Варто зауважити, що ця властивість є справедливою як для суми функцій, так і для їх різниці. Y дорівнює f велике від x відняти g велике від x є первісною функцією y дорівнює f маленьке від x відняти g маленьке від x. Більше того, ця властивість виконується не лише для двох функцій, а й для довільної їх кількості. І ще одне правило знаходження первісної. Якщо функція f велике є первісною функцією f маленьке на проміжку і, а k стала величина, то на цьому ж проміжку функція y дорівнює kf велике від x є первісною функцією y дорівнює kf маленьке від x. Застосуємо ці властивості в конкретних прикладах. Перше завдання. Знайдіть загальний вигляд первісної функції f маленьке від x дорівнює x у кубі додати синус x. Спершу знайдемо первісні для обох базових функцій, використовуючи таблицю первісних. Тут для x у кубі первісною буде x у четвертому степені, розділений на 4. А для синус х первісною буде мінус косинус х. Тепер за властивістю первісної суми функцій можемо знайти первісну f велике від x, що дорівнює x у четвертому степені, розділене на 4, додати мінус косинус х і додати константу c.
Зрештою отримаємо f велике від x дорівнює x у четвертому степені розділене на 4 мінус косинус х і додати константу c. Друге завдання. Знайдіть загальний вигляд первісної функції f маленьке від x дорівнює 4 поділити на x. Скористаємось властивістю добутку функції на сталу величину. У нашому випадку тут 4 і є тією сталою величиною. Тоді первісна набуде вигляду добутку 4 на первісну від функції 1 розділити на х, що вже беремо з таблиці первісних. Отримуємо первісна f велике від x дорівнює 4 логарифма натурального від модуля x додати c. Закріпимо вивчені властивості, виконавши третє завдання. Знайдіть загальний вигляд первісної функції f маленьке від x дорівнює 2 поділити на x, відняти 3х у п'ятому степені, додати 7. Це комплексне завдання, що вимагає застосування як обох властивостей, так і таблиці первісних. Спершу винесемо сталі множники з кожного добутку. Тепер візьмемо первісну для кожної з базових функцій, використовуючи таблицю первісних, збережемо знаки додати та відняти між ними. Отримаємо f велике від x дорівнює 2 логарифма натурального від модуля x відняти 3 помножити на x у шостому степені і поділити на 6, додати 7х і додати c. Остаточно дорівнює 2 логарифма натурального від модуля x відняти x у шостому степені поділене на 2, додати 7х і додати c. Ми вже другий урок говоримо про невизначеність первісної і якусь сталу величину c. Проте трапляються завдання, коли потрібно знайти одну конкретну первісну з відомим значенням c. Розберемо одне з таких. Наприклад, для функції f маленьке від x дорівнює x у кубі знайти первісну f велике від x, графік якої проходить через точку M з координатами 1 і 5 четвертих. Спершу знайдемо первісну в загальному вигляді. Отримаємо f велике від x дорівнює x у четвертому степені поділити на 4 і додати c. Тепер згадаємо, що точка на координатній площині задається парою чисел x та y, та можемо просто підставити координати точки M у загальну первісну. Значення 5 четвертих підставляємо замість y, він же f велике від x, а замість x підставляємо 1. Маємо рівняння з невідомою c. 5 четвертих дорівнює 1 в четвертому степені поділити на 4 і додати c.
Розв'яжемо його. Це залишаємо справа, переносимо 1 у четвертому степені поділити на 4 вліво зі зміною знаку. Обчислюємо і отримуємо значення c дорівнює 4 четвертим і c дорівнює 1. Тоді остаточно подаємо у відповідь знайдену первісну функцію. F велике від x дорівнює x у четвертому степені поділити на 4 і додати 1. Підсумуємо. Сьогодні ми опанували основні властивості первісної та правила її знаходження. Для систематизації та кращого засвоєння матеріалу рекомендую опрацювати онлайн-конспект та виконати тестові завдання для перевірки отриманих знань. Наступного заняття ми закріпимо поняття первісної функції та розберемо типові задачі на її знаходження. Дякую за увагу та до нових зустрічей!